Дорогі харків'яни, на цьому тижні було ухвалено багато важливих рішень для нашого міста. Однією з найбільш головних подій є запуск нового комунального підприємства «Центральна закупівельна організація». Завдяки роботі цієї структури ми зможемо заощадити бюджетні кошти та усунути можливі корупційні ризики. Крім цього, виконком підтримав рішення проводити будь-які роботи, вартість яких перевищує 300 тисяч гривень, виключно за наявності експертної оцінки, що своєю чергою дасть змогу забезпечити чесну і прозору конкуренцію та контролювати якість виконання робіт. Вчора я був на П'ятихатках, спілкувався з жителями цього мікрорайону. Ми якнайшвидше відновлюватиме П'ятихатки. Дуже зруйнована 62-га школа, яку обстріляли росіяни навесні минулого року. Її потрібно відбудувати, і ми працюємо над цим. Також приємно, що завдяки нашій з вами праці ми вже бачимо результати ремонту пошкоджуваних будинків. В наших планах на рік відбудувати якнайбільше із зруйнованого окупантами. Щиро радію одностайній підтримці моїх колег та харків'ян, які працюють на відбудову міста та готові особисто допомагати робити Харків ще кращим. Ми разом, ми харків'яни.